Сьогодні протиепідемічною комісією прийнято рішення про відновлення навчально-виховного процесу з восьмого лютого в загальноосвітніх навчальних закладах та позашкільних навчальних закладах міста. На сьогодні планується зустріч з керівниками навчальних закладів та профспілковою організацією щодо вирішення питання по <clears throat> виконанню навчальних планів і програм. Самі розумієте, три тижні було пропущено занять учнями, вихованцями. Через те сьогодні стоїть питання, як якісно виконати навчальні плани і програми. Про результати цього рішення ми повідомимо на сайті управління освіти. Відповідно, керівники закладів доведуть цю інформацію до педагогів, до батьків, до учнів. Звичайно, це питання непросте. Розглядається декілька варіантів. В першу чергу це ущільнення навчально-виховного процесу. Другий момент – можливе відпрацювання по суботах або в канікулярний період. Тому про прийняте рішення, як я вже сказав, буде повідомлено пізніше.